Черговий англійський фінал в Єврокубках. А ми знаємо, що це завжди дуже і дуже гаряче, яскраво і непередбачувано. Ну, згадайте останній фінал Ліги Європи, англійський між Челсі та Арсеналом, лондонське дербі. Ну, тоді інтриги було мало через впевнену перемогу синіх 4-1. Але, між іншим, у ті ж дні відбулося зіткнення Ліверпуля і того ж Тоттенхема. Це остання досить свіжа можливість для лондонців виграти головний і найбільший єврокубковий трофей. Та тоді, як пам'ятаємо, саме червоні хлопці Юргена Клопа не дали жодних шансів підопічним Маурісіо Почеттіно. Ну а Ман Юнайтед в цей час в Лізі чемпіонів був дуже далекий від фіналу, але штампував трофеї Ліги Європи і не лише з Жозе Моуріньо, тому португальці точно знають, як вигравати цей трофей з МЮ. Той кубок УЄФА є єдиним в клубному музеї МЮ, точніше Ліга Європи 2017. Ну, але головне, що серед європейських трофеїв Ман Юнайтед виграв три Ліги чемпіонів УЄФА, також має у колекції Кубок володарів кубків та Суперкубок Європи. У Тоттенхема все значно скромніше, але, що цікаво, в них більше кубків УЄФА, ніж в МЮ. Команда з північного Лондона здобувала таких два трофеї востаннє у 1984 році. Значно раніше був здобутий Кубок володарів кубків УЄФА. Ну і зі свіжих вражень це програний фінал Ліверпулю, вже згаданий у Лізі чемпіонів 2019. Тобто за трофеями, звісно, тут все значно крутіше і заможніше у МЮ.